Наступна задачка 7. У посудину поверх ртуті налили воду і в цю рідину кинули сталеву кульку. Як розміститься кулька? Яка її частина зануриться у воду? Товщина шарів рідини більша від діаметру кульки. Ось така у нас задачка. Записуємо дано. У посудину поверх ртуті, ро ртуті ми вже знаємо 13 600 кілограмів на метр кубічний, налили воду, ро води 1000 кілограмів на метр кубічний, і в цю рідину кинули сталеву кульку, ро сталі. Давайте пригадаємо. Сталь, ага, 7800, хорошо. І так, ро сталі 7800 кілограмів на метр кубічний. Питається, як розміститься кулька, яка її частина зануриться у воду, товщина шарів рідини більша. Так, значить, що з нас питається? Нас питається, яка частинка, але дивіться, нам не дано взагалі об'єм, нам дано в задачі тільки три густини, і треба щось знайти. Значить, яка частина? Ми повинні сказати, яка зануриться у воду. Значить, ми повинні знайти об'єм води до всього об'єму. Яку частину займе об'єм, який перебуває у воді, до всього об'єму. Ось отак нас запитується, яка частина зануриться у воду. Ну що ж, спочатку нас питається, як розміститься кулька. Зрозуміло, що тіло плаває, якщо у нього густини одинакові, якщо із рідиною, в яку воно поміщене. Якби ми стальну кульку кинули у чисту воду, вона просто потонула і лежала на дні, тому що густина сталі 7800 набагато більше за густину води 1000. Але у нас, крім води, є ще і ртуть, яка знизу, звичайно ж, розмістилась. Спочатку ртуть опустилась, потім вода по густині, а потім сталева кулька. Значить, дивимося, ртуть має більшу густину, значить, ртуть буде виштовхувати кульку. Значить, у нас виходить, що якась частина, от давайте тепер подивимося, оскільки в нас не дано взагалі об'єм, ось частина кульки, яка занурена у ртуть. Ось та частина кульки, яка занурена у воду. І коли я додам ось оці два об'єми, я отримаю об'єм кульки.
І так, якщо тіло занурене у ртуть, на нього діє Архімедова сила і виштовхує з ртуті. Якщо частина тіла занурена у воду, то на нього діє Архімедова сила і виштовхує його з води. І ці дві сили напрямлені вгору, і сила тяжіння, яка діє на стальну кульку, незалежно від того, вона у ртуті, у воді чи взагалі в повітрі, ця сила тяжіння, яка діє на стальну кульку. От давайте і напишемо, при якій же умові розміститься наша кулька в рівновазі. Не буде ні опускатися, ні підніматися. Значить, вага кульки повинна бути зрівноважена тепер двома архімедовими силами. Архімедовою силою, яка діє на частинку із боку ртуті, плюс архімедова сила, яка діє на другу частинку цієї кульки з боку води. Ну що ж, давайте розпишемо. Чому дорівнює вага кульки? Вага кульки – це є М кульки помножено на Ж. Чому дорівнює маса? Кулька у нас виготовлена із сталі, значить ро сталі помножено на об'єм сталі, тобто єдина повністю вся кулька. Чому дорівнює Архімедова сила з боку ртуті? Значить, оскільки частина кульки занурена у ртуть, то я напишу, що це густина ртуті на Ж і на об'єм ртуті. Чому дорівнює виштовхувальна сила з боку води? Оскільки занурена у воду частинка, то це буде ро води на Ж і на об'єм тієї стальної кульки, яка занурена у воду. Тепер виходить, що у нас з вами в оцю формулу, це нас дорівнює і оце в нас додається, входять аж три невідомі величини. Об'єм сталі, тобто об'єм кульки, він нам невідомий, давайте кульки позначимо, що це в нас вся кулька. Об'єм кульки невідомий, об'єм ртуті невідомий і об'єм води невідомий. Але у нас треба знайти відношення об'єму води, частиночки, яка знаходиться у воді, до об'єму всієї кульки. Значить, ось оця і оця величина повинна залишитися. Значить, ось оцю величину ми повинні виразити через два оцих об'єми. Дивимося, чому ж дорівнює об'єму ртуті? Щоб знайти об'єм ртуті, треба від ось оцей об'єм дорівнює об'єм кулі відняти об'єм води. От давайте тепер ось сюди замість нього і підставимо, що це є об'єм кулі відняти об'єм води. Що у нас виходить? І ось я знову забула дописати Ж. Так, значить, Ж, Ж і Ж я вже скорочую, мені так простіше. Значить, тепер пишемо ро сталі на об'єм кулі дорівнює. Я підставляю, діти, і зразу розкриваю ось оцю дужку. Ро ртуті помножити на В кульки, відняти ро ртуті помножити на об'єм води і додати ро води на об'єм води. І ось тепер зробимо такий прийом. Домножимо кожну з оцих величин, які ми маємо, вірніше не домножимо, а поділимо на об'єм кульки. Для того, щоб тут об'єм кульки скоротився, а отут ми отримали те, що нас питається. Кожен доданок поділимо на об'єм кульки. Якщо ми всі величини поділимо, ми математично вираз не змінимо. Що в нас вийде? Якщо я ро сталі В кульки поділю на В кульки, скоротилось, залишилося ро сталі, дорівнює. Ро ртуті В кульки поділить на В кульки, скоротилося, відняти ро ртуті В води на В кульки, додати ро води на В води і на В кульки. Що мені потрібно зробити? Перед густиною ртуті, яка точно дуже велика, я могла б перенести сюди, але тоді вийде від густини води 1000, треба відняти густину ртуті. Це в нас буде від'ємні числа. Некрасиво. Давайте ось оці два доданки перекинемо через знак рівності. Цей залишимо тут і цей поставимо на, значить, оці два доданки ставимо сюди, а цей несемо на їхнє місце. Що у нас виходить? Ми перенесли. Тепер у нас знаком плюс буде ро ртуті на В води поділено на В кулі. Відняти, бо на протилежний знак, ро води, а тут В води на В кулі. І це дорівнює ро ртуті відняти ро сталі. Ро ртуті відняти ро сталі. Так, виносимо за дужку те, що нас питається. В води розділити на В кульки, в дужках ро ртуті відняти ро води, і це все дорівнює ро ртуть відняти ро сталі. Нас питається ось оцей вираз, через що ми з вами викинемо дужку через знак рівності, вона піде вниз. І так, В води на В сталі дорівнює в чисельнику Ро ртуті мінус ро сталі розділити на ро ртуті мінус ро води. Ось ми з вами й отримали відповідь тільки через одні густини, ті, що нам дані у задачки. Ну, зрозуміло, що тут все скоротиться, тут об'єм скорочується одиниці вимірювання, тут густини, одинички дорівнюють одинички, перевіряти не потрібно. Можемо зразу підставляти об'єм води до об'єму кулі дорівнює ро ртуті мінус ро сталі. Давайте 13 600 відняти 7800 і розділити це все від ртуті, відняти ро води. Я віднімаю усно і напишу 12 600, бо ми там 1000 легко відняти. Так, що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо 13 600, я віднімаю 7800, таке число, і ділю це все на 12 600. 0,46. 0,46. Ну, скажімо так, практично напополам. Ну, можна закрутити до 0,5, тобто половина кульки у воді, ну, але все-таки ми бачимо, що вона чуть-чуть менша. І майже-майже половина, але чуть-чуть більша частиночка цієї кульки занурена у ртуть. Значить, малюночку у нас абсолютно правильно було розміщено. Напишемо відповідь, що та частиночка кульки, яка знаходиться у воді по відношенню до всієї кульки, становить 0,46. Наша задачка розв'язана.